Друзі, всім привіт, всім доброго і гарного дня. Не дивлячись ні на що, бо тільки зайшов у гру. Там думав, друзі, я прийшов, почався у нас ось івент на Бізонте і Тігермауса. Ну, я, друзі, прийшов не про нього розказувати, а зливати вільний досвід. Ну, давайте вкратце розкажу, бо вже блогери розказували, бо я тільки зайшов у гру. Це у нас дорожка оця фіолетова. Це повністю донатна вона. Ось вона веде до Тігермауса і до Бізонте. Це для донаторів дорожка. Центральна дорожка — це за золото, друзі. Ось заходите, центральна, і пішов, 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 і туди, далі, далі. І ось розходяться, і пішов, пішов. Ну і там побачите по лабіринтам, тут квести будуть. Ну, вже пояснювали блогери там. І оце останнє. До речі, друзі, хто там каже, там за знаки класності, за знаки класності це буде додатково. І ще буде додатково один медальйон. За знак перший і майстра. Це уважно. А взагалі тільки за перемоги. Переміг, отримав жетон. Переміг, отримав жетон. І в, і в режимі, і в рейтингу, і в рандомі канає. Усюди. Всюди перевірив, все. Можете... Ну, в режимі це дуже, друзі, довго. Тому саме краще це рандом або рейтинг. Зайшов, зробив, друзі, три перемоги, тому що просто так не пройти. Тут треба було ці жетони. Давайте забирати. Пішли сюди, сюди, забрали вільний досвід. Забираємо останній і стартуємо. Відкриваємо, друзі, скриньки. Для чого ми сюди і зібралися. Я прийшов, друзі, щоб повідкривати з вами вільний досвід. Є у нас три з половиною мільйона, тому будемо, друзі, зливати. Поїхали. Перший пішов. Не буду вже, друзі, пояснювати, що в ньому. Всі вже багато бачили. Якщо хто не бачив, хочете, покажу. Так, швидко. Сертифікат шостого рівня, контейнер також є золотий, що в тому контейнері всередині також є Тігермаус. Ну, шанс випадання нуль цілих десять десятих відсотка. От самі думайте і гадайте, випаде вам чи ні. Розраховано все, друзі, на донат. Щоб там по-бистренькому, це от фіолетовий, де я вам казав, ось проходиш, проходиш, і там же ж квести, все таке. Ну що, відкриваємо, друзі, далі. Другий контейнер за тридцять тисяч вільного досвіду і поїхали. Ще жетон падає, сто золота. Добре.
Ще відкриваємо, друзі. п'ять жетонів, п'ятсот золота. Ну, п'ятсот золота вже краще. Поїхали далі. Не знаю, друзі, скільки їх можна відкрити. Падає бустер, камуфляж. Всім вам хочу подякувати за вподобайки, як завжди, за активчик на каналі, за підписку, за те, що ви у мене є, і ви у мене найкращі, знайте це. Так, поїхали, далі відкриваємо, друзі. Уже залутали трішки золота. Бустери на золото. Буду зливати, друзі, весь, скільки можна. Тому, думаю, буде цікаво. Що в мене є, друзі, основа. Ще там позливаємо, якщо що. Так що буде, друзі, цікаво. Хто не підписаний, підписуйтесь на каналчик. Ставте у нас лайкосики під відосики і бо ще буде багато чого цікавого попереду. Поїхали. Що тут у нас? Що це у нас таке? А, фон профіля, все, я поняв. Не цікаво. Танчика, може, пора вже якого дати, чи що? Аватар зірка. Єнот. Чи що це у нас? сто золота, друзі. Ну, класно, що хоч на перемоги зробили, а не знак перший майстер, як вони казали. Це, це взагалі був би треш. Видно, поміркували, подумали, що багато гравців не зможуть взяти, тому зробили отак, друзі. Ну, ну погодьтесь, на перемоги ж краще. Пишіть, друзі, в коментарях, що ви думаєте про цей івент. Я... О, шеврон на ем ес один. Ти... Шеврон мені той до дупи, друзі. Поїхали далі. <laughs> Та ні, аватар, єнот привітає вас, друзі. Ну, думаю, хоч танчик нам хоч один та випаде, чи ні? Як ви гадаєте? п'ятсот тисяч ми вже злили. Танчика ще жодного. Залутали трішки золота. Начебто, друзі, завтра будуть рулетки. О, щось аж підлагнув. О, золотий контейнер. Сюди забираємо. Це на, на Мауса, друзі. Можна вибити Тігер Мауса. Ні, нам падає шістка. Я хотів його, друзі, пізніше відкрити, а він зразу відкрився. Ну добре, шестірку залутали, колекційка. Нормально, годиться. Пішли далі, друзі, бабехать. Та не нужен мені цей фон профіля. Нащо ви нас викидуєте? Полетіли, друзі, далі лутать.
Бустери так непогано падає, друзі, я вам скажу. Можна трішки щось і підлутати. Ще золотий ящик. А, він зразу відкривається, понял? Його не можна. двісті золота. Я хотів, друзі, їх просто пізніше, а там ще сертифікат, сертифікат назбирається. Хотів їх назбирати, понял, і відкрити їх у кінці відосика. сто золота. Ну, непогано, я вам скажу. Якщо є вільний досвід, тут буде, друзі, непогано. Можна трішки залутати голди. Що я хотів сказати? Завтра, начебто, як завтра, будуть рулетки. Там на вибір, по-моєму. Оті, що, пам'ятаєте, по двісті п'ятдесят золота купуєш. Ну, це не точно, я не знаю так. Це я чув, що така інфа. Ну, побачимо, друзі. Побачимо. Бустерів нападало, блін. <laughs> Бустерів можна налутати, друзі, цілу купу. Просто цілу купу. Тисяча золота. Ну це вже непогано, друзі. Тисяча золота, це, мабуть, максималка, так? Це ж зі ста до тисячі, так вони падають. Та бустери сипуть, так я вам скажу, на бустери, на золото нормально нах... навалює, блін. Два контейнера, може, золотих з вами залатали, одну шестірку колекційну. Ну, для трьох з половиною мільйонів це, друзі, скажу, теж немало. Спробую назбирати ту, той вільний досвід спочатку. двісті золота, непогано. Поїхали далі, друзі. Що тут у нас? Танчик. Не пам'ятаю, друзі, є він тут чи нема. Поїхали, друзі. Уже залутали ми три тисячі золота. Ще п'ятсот золота, друзі. Круто. Це, друзі, добре. О, щось підлагнув. Це золотий ящик. Ні, це фон профілю. Та той самий фон профілю. чотири тисячі вже золота. Ну, досвід зливається. сто золота. Я вам скажу, до речі, таки прикольно. Зливаю, друзі, весь досвід. Хочу вам показати, що воно падає, що ви з цього хоч залутаєте. Ну, поки що по золоту мало, мало, маловато, друзі. Золото дуже маловато. чотири триста.
Той досвід тяжко, друзі, збирається. Ну, прикиньте, скільки там треба його збивати. Воно ж падає в, у куток помаленьку. Аватар, крихітка. Ух ти, моя крихітка. <laughs> Який красунчик нарисувався. Ще, друзі, золотий ящик. Давайте відкриваємо, давай сюди Тігермауса. Такий там Тігермаус. Бачите, друзі, тут не впав ні танчик, нічого. Це вже у нас третій золотий ящик. Ну, бустери лутаються, бустери теж непогано, але ж хочеться золота. На бустери ще треба час пограти. Зараз в мене, друзі, взагалі часу нема. <laughs> Фон профіля один і той самий, друзі, падає, ну просто, ну блін, ор, ну погодьтеся, просто ор. Тисяча золота ще падає. Максималка. Так, друзі, це максималка тисяча. Мабуть, золотий ящик або ще щось з золотом. Коли отак от підлагує, або падає, замітив фон профіля, або золотий ящик, або золото. От якось так. Ну, п'ять шістсот вже золото. Круто. Зливаємо, друзі, весь. Повністю. Щоб вам був цікавий контент. Щоб вам було, друзі, що подивитися. Ще золотий ящик, друзі. Золоті скриньки падають, друзі. Бачите, ось тут Тігермаус цей. І збирається сертифікат, друзі, до речі. Бачили, там збираються сертифікати. Он, чотири може. чотири залутали, друзі, з десяти. Половину вільного досвіду ми вже злили. Ну, прикольно, прикольно. Ну, по голді дуже, дуже, друзі, тут, скажу, більше падає бустерів золотих, ніж падає самого золота. Це так, не дуже радує, тому що, ну, прикиньте, скільки треба пограти, щоб його забрати. Перевести його в золото. Попотіть прийдеться ще. Так, наступний, що там у нас? Е, камуфляж. Угу. Добре, ну нам не камуфляжі ж потрібні. Давай хоч золото на рулеточки, давай, ви ж все рівно його заберете. Яка вам різниця? Дасте мені п'ятдесят золота, п'ятдесят тисяч золота і ви ж їх все рівно заберете. двісті золота. Ну так, друзі, маловато, маловато по золоту. Ну тут дуже багато, дуже багато бустерів нападало. Золота скринька або фон профіль, або голда. Ні. Жетони падають.
Це ж за ці жетони можна дальше, далі проходити. Щоб менше грати. Ще двісті золота. Ну, шість тисяч вже, вже золота залутали, друзі. Майже шість тисяч, тут було ще шістсот. Пишіть, друзі, пишіть, мені цікаво. О, камуфляж незламний, на баджера. Чи на кого? Чи на бізонти, а ну. А, бізонти. Блін, так нема бізонти. Якби ж бізонти дали. Бізонти та самого немає, друзі. сто золота, ще жетонів. сто золота. Це ми зможемо, друзі, далі трішки пройти. Потім застанеться мало і, можливо, я також сюди зможу забрати бізонти. Ну, саме більше мене цікавить. Щось пропали, друзі, золоті скриньки. Замітили? Так жвавенько падали одна за одною. Я вже думаю, нічого собі, так щас ми тут і сертифікат залутаємо, а воно, ага. Хрен вам, а не сертифікат, да, друзі? Швидко, друзі, швидко уходить вільний досвід. Ну, за три з половиною. О, золота скринька. Та відкривайся, давай. Забираю. Що даєш? Нічого, друзі. Окрім жетона. Полетіли далі. <laughs> Ну, падає, друзі, на одні прямо, ну просто скамова, ну просто скамова фішка, блін. сто одинадцять, друзі, вже жетонів назбирали. сто одинадцять. Так, ну що, пішли далі. Вже лям двісті залишився. Швидко, друзі, досвід спливає, швидко. Ну нічого. Фон профілю. Давай, цікаво зібрати талісман, що буде? Це, не, мабуть, талісман там, де танки, це точно. Там, де вже і десятки є, і компенсація там іде, друзі. Не золотом, а скриньками. Ха-ха, да? Скажіть?
Тобто у кого танків багато, то йому не вигідно, бо буде компенсація, друзі, одними скриньками. А що випаде той Маус, Тігр Маус, то, ну, дуже мало процентів. Дуже мало шансів його, друзі, дістати. Ну, дивіться, вже скільки ми злили. Два з половиною мільйона. І що? І нічого. Тільки шість вісімсот золота залутали. сто золота. Це дуже, друзі, дуже мало, дуже мало. Як по мені, друзі, це мало. Ну там ще бустери, звісно, я не спорю, там їх вже назбиралася ціла купа. Але ж факт є факт. п'ятсот золота падає, п'ятсот уже нормально. Так, бустери, бустери, одні бустери. <clears throat> Ще зможемо за жетони кудись дійти. Ще щось повідкриваємо. Бустерів так падає, до речі, дуже багато. І таких, і таких, і на прокачку там ці на срібло фармить. Різні бустери, друзі. <laughs> Бустерів не шкодують. В чому прикол? Ну, у кого є от час грати, то бустери золоті взагалі в кайф. Тобто ви їх швидко з них зробите золото і буде вам кайфово. Знов шеврон цей. Кой він нужен мені той шеврон? Ще двісті золота. Зацініть, друзі, вподобаєчкою, підписочкою на канал, хто не підписаний. Стараюсь, друже, друзі, щоб було всім цікаво. Так, вісім тисяч золота у нас уже є. О, ще шестірка та сама, це у нас уже, друзі, компенсон, мабуть. Так, було вісім тисяч золота, мабуть, ми зразу тут побачимо. Так, друзі, тисяча шістсот компенс-, компенсації дало. Це шестірка. А якщо ще й ту продамо, то буде вже більше. Ну, непогано вже, друзі, десятку залутали майже. Десятку золота залутали, як майже. Ще шестірка ж колекційна у нас є. Це ж компенсон уже був. Непогано, непогано, друзі. Ну, жодного не побачив ще танчика, ні К два такого, щось таке, знаєте, моцне. Камуфляжі падають, вільний досвід закінчується. Ну, таке надовго, надовго, друзі, таке відкриття. Тому вам, друзі, можна і чайочок, і кофійочок брати. <laughs> Хто снідає, вечеря, то есть, теж буде круто. Тому що, друзі, довга-довга така.
Так, поїхали. Що там у нас? Знову крихітка. Ну, десяточку золота залутали, плюс бустерами там, не знаю, тисячі, наверное, вже три. Непогано, непогано, друзі. сто золота ще підкидують. Вільний досвід у нас вже закінчується. Мабуть, до десятки дотягне. Сто процентів. До десятки точно дотягне. Все, десятка є. Десятка, друзі, є вже. двісті золота. Мабуть, буде більше. Ну, ми побачили поки що саме більше, яка випав нам танчик, це дві шестірки. Однакових, до речі, друзі. І одна сімірка премчик, і одна п'ятірка премчик. Ну, якось так. Ну, що зробиш? Ну, і там ще є, друзі, на тому, на основі, ну, не знаю, там я вже, мабуть, пізніше будемо відкривати. Що, двісті золота. Роботів нападало. Ну що, друзі, куди будемо рухатися? Підождіть. Трошки тут роздуплиться. Так, а тут воно за що у нас шурує? І куди ми підемо? Ага, то есть таким шляхом, якщо я піду, то куди я добреду, блін? Тут хоч точно за жетони? А ну-ка. Бо зараз, друзі, як зайду в дебри якісь. Мені треба перевірити. Щоб було точно. Та ні, нормально. І ось вона дорога веде. Ну пішли, порухались. Куди зараз? Підождіть. Ось воно нам показує. Ось ми спалили весь досвід і по... поїхали. Забрали. Це за донат? Ну, звісно, це ж, друзі, за донат. А як ж? А це що у нас? Ні, сюди нам не треба. Погнали, друзі, далі. Забираємо ще по дорозі, ще щось поза. Ще що? Що у нас таке? Що за херня? І що вона дає? На згадку. Або що, або обмінять на п'ятдесят золота. Та, в принципі, ну що, тут можна і забрати, а чо ні?
Давай заберу. Мапу заберу. Пішли далі, друзі. Рухаємось. Забрали. Що це у нас за машини? Не треба нам це. Точно ні. Це фон профіля не треба. Пішли далі, друзі. Сюди. Потулили, потулили, друзі. І сюди рухаємось. Погнали, погнали, бо щоб, друзі, і вас час не затримувати. Ти ж, друзі, кудись я не туди звернув, чи що, блін? Та ні, все правильно. А ми вже, друзі, гляньте, скільки прошльопали. То ми що зараз за... за... заберемо бізонти, чи що виходить? А ну-ка. Зараз, друзі, зараз, зараз, підождіть. Та невже? Так, друзі, івент пройдений. Вітайте. Сіяємо, друзі. Сталкер сіяє. Все, крутяк. Огонь, друзі, просто огонь. Все. Забрали бізонти наші. Все, друзі. Ми івент пройшли. Ще й жетони залишилися. Бо взагалі крутяк. У кого є вільний досвід, друзі, вона бізонта у вас в кармані. Шістку залутали, десять тисяч золота. Давайте хоч. Вітаємо, ваша танка з'явився ранг. Окей. З'явився, з'явився. Зараз ми на нього нацепляємо кама. Все, бізонте, друзі, тут. На місці. Ха! Крутий івент. Так ти що, вообще крутяк? У кого є, друзі, вільний досвід? То бізонта у вас, враховуйте, уже в кармані. От дивіться, вам. А ще у нас жетони залишились взагалі. Дайте чисто глянемо. Один з парних квитків виконає квесту. Чи то квиток? Куди, до речі, той квиток? А ну, пішли, друзі, глянемо. Може, щось за фіолетове зможу. За ці квитки прошльопать. А ну-ка, тихо, друзі. Тихо, тихо. Ага. Що тут можна прошльопати? І що це воно мені дасть?
Це за ті квитки забрав? <laughs> Все, друзі, все забрали нахрен. Відкрито. Ти йшов. Ну що, друзі, отаке у мене вийшло відкриття. Це мені ем ес один, він не потрібний. Що вам можу сказати по поводу івента? Я задоволений. Супер, просто супер, друзі. Ми підняли з вами десять голди. Давайте подивимося, скільки бустерів. п'ятсот шістдесят п'ять бустерів залатали. Це в середньому буде десь півтори тисячі золота. О, підожди, підожди, друзі. Тисяча. сто таких бустів, це вони по десять. Та це, блін, друзі, це доволі таки, нічого собі. Це п'ятсот шістдесят п'ять бустів і один двадцять. Та ти що, це крутяк, друзі. Нормально так буде. Це якщо б десять бустів, це сотка, це... а сто це буде, ну це тисяча, прикиньте. Це, блін, п'ять тисяч, в середньому сім з половиною тисяч золота, ніхрена собі. Це двадцять тисяч золота, блін, десь залутали. І плюс ще танчика два. Та ну ти що, друзі, це круто. Все, друзі, рекомендую вам, якщо є у вас вільний досвід, того оце все нам мені обійшлося у три з половиною лями. Все, друзі, вам всім подякував, всіх вас обійняв, ви всі мої красені, всім вам всього найкращого. Мирного неба над головою обов'язково, міцного здоров'я вам і вашим рідним, бережіть себе, бо часи важкі.